З минулого вистрибнула, хто б ви думали, знову колишній канцлер Німеччини Ангела Меркель. І розповіла наступне в коментарі виданню італійському Кор'єру делла Сера, що не хоче примусового миру між Україною та Росією та не має наміру брати участь у мирному процесі як такому. За словами Меркель, зараз питання її участі у мирному процесі не стоїть. Що стоїть, Меркель не повідомляє, але от в мирних переговорах участі не братиме. І сама вона, до речі, не знає, як саме має закінчитись війна. Ну, принаймні, тут чесно, відверто. Це колись закінчиться переговорами, розповідає Меркель. Війна закінчиться за столом переговорів. Є різниця між примусовим миром, якого я, як і багато інших, не хочуть, і відкритою, і дружньою розмовою. З ким ця дружня і відкрита розмова може відбуватися, не зрозуміло, зважаючи на попередні заяви міністра закордонних справ Російської Федерації Лаврова про те, що нам потрібна денацифікація, демілітаризація і так далі, як Ферід, десатанізація, як Ферід розповідає, і пішло-поїхало.
Десатанізація.
Не змінилося в Лаврова наратив, він враження таке 10 місяців тому живе, йому реверснуло, відкинуло назад у часі. Повертаючись до Меркель. Меркель знову повторила нещодавно озвучене твердження. А яке це твердження? Що начебто мінські домовленості дали Україні час підготуватися до нового вторгнення РФ, що, в принципі, багато кого обурила ця заява, і логічно, чому вона обурила багатьох. І вона розповідає, що Україна використала цей період для того, щоб стати сильнішими, що ми сьогодні і бачимо. Країна 14-15 року, каже Меркель, йдеться це про Україну, це не та країна, яка є сьогодні. І я сумніваюся, що НАТО тоді могло б зробити багато, щоб допомогти Україні, як це відбувається сьогодні. Чому так розповідає Меркель, не зрозуміло і, мені здається, не логічно, бо, можливо, тоді НАТО не допомагало, бо не було повномасштабного вторгнення на територію України. Відбувалися, скажімо так, локальні бої, або взагалі вони і не відбувалися. А коли трапилося повномасштабне вторгнення в кількості до 200 тисяч людей, орків, росіян, які напали на українську територію, тому і НАТО почало допомагати. І почало допомагати завдяки крикам і натиску українців, і не лише крикам та натиску українців, але й тих, хто нас підтримував по всьому світу. Тобто так вимагали люди, які населяють цю планету, щоб допомогти Україні захищати свої території. Чому Меркель намагається виправдати себе, мені здається, і тепер перевернула цю історію і так пояснює, що таке мінські домовленості. Начебто, якби не Меркель, якби не Меркель і не мінські домовленості, Україна такою б сильною не була, як вона зараз є.
Ну, добре, що вона хоч цього разу не лізе туди, куди їй лізти не треба.